Вітаю на каналі StepanXolera, ми з вами продовжуємо грати у забавку The Long Dark. В минулій частині я казав, що буду шити шубу, і я її вже почав шити, тому що шкірки висохли, а це у нас будуть запасні. Навіть оленяча шкірка з'явилася, саджанець зеленого клену, з якого робиться лук. Коротше кажучи, ми з вами працюємо трошки і зараз ходимо в нижню дамбу. Справа в тім, що я вже там був в цій нижній дамбі, я там поставив пастку на кролика. Мені розказали, як з цієї нижньої дамби повертатися назад через вікно, ну і, звичайно, я це зробив. Я записував, але, на жаль, не, не вдалося. Не вдалося записати, не вдалося, там щось не так пішло і відео нема цього. Тому ми зараз з вами сходимо, позаглядаємо там. Так. Ви бачите, нам двадцять чотири години майструвати. Дуже довго. Звичайно, дуже довго. От, але потихеньку, якось, як то кажуть, помаленьку, все ж таки зробимо. І я хотів подивитися капкан. Так, капкан я хочу зробити. Я вже бачив, що там кроликів дуже багато, отже, ми зможемо, напевно, таки наловити сьогодні кроликів і наїстися гарненько. Тут ось є сухпай, є виноградний лимонад і, власне кажучи, все. Ну як, їжа, звичайно, є, їжі дуже багато. Ось тут літр води чистої. Я виставив, щоб не таскати з собою. Ну що ж, ходімо, давайте подивимось, що там відбувається. Чи кролики є у нас, чи нема. Хотілося б, звичайно, піймати кролика і пошити з кролика ще і рукавиці справжні. Також я ходив, виходив уже тут на горі, виходив, можливо, пам'ятаєте, печера Алена. Коли ми йшли сюди на ГЕС, то проходили цю місцину печера Алена, і там була хижка мисливця. Цей мисливець, ну немає його там. Звичайно, тоді вовк не дав мені зайти подивитися. А цього разу вдалося виманити вовка і дістатися до цієї хижки і подивитися, що там є. Я знайшов один набій і трошки знайшов їжі. Зовсім трошки. Так, я чую, вовк гавкає. Так, дивіться, моїх кроликів вовк ганяє. От гад.
Ну, звідсіля вам, напевно, не, не видно, але там не дуже далеко. До речі, я ж можу так ось якось поближче. Дивіться. Он стоїть моя пастка, і ніхто в неї не попав. Піти вполювати вовка. Бо я ж ніяк і пастку не поставлю за нього. Там хіба що шкірку взяти з нього, так? З кролика. Тут всього-то два кролика було нещасних. І тих вовчара затерезував. Ще, можливо, он туди піти, отак, пройтись по горі і спуститися отак. І там десь ще один кролик бігав, можна поставити на нього пастку. Якщо тут буде вовк, то там не буде. До того ж, я хотів би пройтись туди трошки далі, подивитися по цій річці. Давайте, напевно, таке зробимо. Є там вовк, нема там вовка. Мені цікаво позаглядати, що ж тут у нас взагалі є цікавого. Перший раз, коли я сюди спустився, звичайно, ніяких вовків тут не було. Тут бігали кролики, я думав, що я потрапив у рай. Дивіться, ось, до речі, ще сліди залишились від вчорашньої прогулянки. Думав, що зараз поставлю багато цих пасток, кроликів наловлю, хто зна скільки. І він у другого, дивіться, за, той, задрав. Та ти задрав, як то кажуть, так? Вовчара, де ти взявся? Так, а чи не можна якось дістатися і... А, чекайте, є там, там щось є в пастці. Але ж вовк мене побачить, напевно. Там в пастці є кролик. Ну, це ризик, звичайно, це ризик. Спробую дістатися, поки він, він там зайнятий кроликом, дістатися до цього, подивитися, що з нього залишилось тут. Немає чого збирати, звичайно. Пішов, дивіться. Так. Ну, якщо буде нападати, ну, доведеться витратити набій. Все ж таки, пастка спрацювала. Вон він туди зайшов, добре. Пастка спрацювала. Так, топірець вісімнадцять, а десять хвилин, шкірку, звичайно, і кишки.
Немає вовка? Нема. Чудово. А що можна з капканом зробити? Капкан візьми. Беру. І шипшину теж беру. І поставлю десь отут. Так. Не все так погано, як могло бути. До речі, спочатку треба ось що зробити. А тут у нас є шипшина, я хочу кинути цю шипшину. Так. А потім отут поставити пастку. Отак. Це один і десь тут неподалік другий. Можна було б. Вовчара, вовчара йде. Обійшов і йде. Краще ретируватися звідсіля, поки він сюди дивиться. Давай, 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 швидше, швидше, швидше. Зараз же побачить. Давай, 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 ну, ну, ну. Ще трошки, давай. Так, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Відступаємо. Не хочу витрачати набої на нього. У нас іще вовків дуже багато буде з вами в цьому світі. А набоїв не так, щоб було вдосталь. От гад. Гляньте. Він ще й сюди лізе. Ми отак спробуємо. Тушки вже є. Треба викласти зараз буде шкірки. Ну і я сподіваюся, що наступного разу, коли я буду перевіряти цю пастку, то не буде тут цього вовка. Можна буде ще одну поставити. Але я не сподівався, що впіймається. І, на жаль, я думав, що звідсіля от з ГЕС можна буде зразу побачити, де чи впіймалося воно чи ні, що-небудь туди. Але не видно. На жаль, не видно, звідсіля тільки видно пастку, більше нічого. А вовчара повертається. Сходив туди, понюхав, повертається назад.
Йому тут, крім цих трьох кроликів, і їсти нічого. Взагалі-то. Якби там був олень, інша справа. Що там тому вовку маленький кролик? Колись я, мені здається, тут упаду. Так, тут був олень. Валявся олень, я його теж розібрав, не знаю, чого він тут здох, як сюди дістався вовк, можливо, так само, як і я зараз, хто знає. Ну і назад, звичайно, ми з вами попадаємо таким ось чином. Так, я бачу, що зголодніла наша Джейн, але не хотілося б мені сухпай зараз вживати, тому давайте швиденько зараз пробіжимо і приготуємо цих кроликів швиденько. Поласувати справжньою крольчатиною. Так, ось вона. Небагато, до речі, кролики дають, ви бачите. Так собі. Так, добре. Добре, відпочиваємо, трошки вийдемо, потім подивимось з цієї сторони. Можливо, тут де-небудь е, вовк оленя задрав, то, можливо, є м'ясце. Було б добре. Треба попити, треба поїсти. Тимофіївка рятує, як то кажуть. Так, п'ять годин, добре. Спимо шість. двадцять вісім днів вісімнадцять годин вдалося нам з вами виживати. Непогано, мені здається. Мінус п'ятнадцять. Температура повітря мінус двадцять шість вранці сьогодні.
Там, я бачу, вовк ходить. Власне кажучи, чого я сюди сьогодні пішов? Я хотів би подивитися, мені здається, що тут ще з'явилася одна сховка продуктів, чи не знаю, чи чого. Чи з'явилася, чи я її просто не побачив тоді, коли вона тут була раніше. Ну, напевно, вона і була, я просто не помітив. Так, там вовка немає. Цікаво, чого? Он, дивіться, то не вона випадково. Ото. Що за звук? Мені почулося, що вовк біжить. От, чи то не сховка, чи ні? Так чи ні? Хто знає, якийсь такий квадрат незрозумілий посеред скелі. Дуже схоже, але ж в скелі, напевно, не може бути його. Цього сховку. Хто знає. Коротше кажучи, це треба дослідити. І щоб це дослідити, потрібно туди пройти, а там вовк ходить. То тут ходив колись, не давав можливості вийти звідсіля, то тепер там він бродить. Можна, звичайно, в рукопашну піти, щоб зекономити набої. Поки є антибіотики, поки є бинти, коротше кажучи, поки є медикаменти, можна, звичайно, в рукопашну з ним побитися. От, але не дуже хотілося б, відверто кажучи. Так, добре. Добре, давайте тут трошки позаглядаємо. Можливо, я десь тут щось пропустив. Можливо, ще де-небудь є Тимофіївка лучна ця. Ну, хто знає. Чи знову ж таки олень той де-небудь недогрижений лежить. Справді, отаке буде виживання, коли закінчаться набої. Вийшов і сахаєшся всього, поглядаєш по сторонам, де щоб з'їсти. Хоча я думаю, що коли як, якщо голод припече, то там уже буде все одно, там з голими руками на вовка підеш. Так, ну тут немає нікого. Там я вже дослідив, немає нічого. Немає нікого, немає нічого.
Давайте поглянемо, чи не можемо ми якось зайти ось з цієї сторони. Напевно, що ні, мені здається, не вдасться туди дістатися. Ну, з цієї сторони я точно туди не зайду, щоб перевірити. Давайте сюди сходимо. Якщо нема, ну нема так нема. Спробувати варто. Так, там вовків немає. Нібито немає. Уже заморилась. Уже заморилась і, напевно, ще й замерзла. Бо погодка така, що справді нельотна. О, дивіться. Є щось корисне. Якби їжа була. Може, сюди є можливість задертися? Так, є. Ні, нема, на жаль. Чи є? Є. От би був той сховок, це було б просто чудово. Можна було б не виходити щоразу тоді й не шукати їжу, щоб зекономити. Так, але, на жаль, холод собачий. Все задубіло, зараз треба буде звідсіля йти. Або грітися де-небудь. Багаття розвести. Якби, знаєте, якась була така тут печерка чи щось таке, де можна було б трошки погрітися. Щоб не вертати зараз додому. Так. дев'яносто дев'ять шанси на успіх. сто відсотків шанси. О, яка краса! Погода зовсім уже погіршилась. Ну, але раз уже сюди зайшли, то треба до кінця досліджувати. Так, що тут? дванадцять градусів. Чудово, гріється. Гріється, можна було б що-небудь потопити.
Так, і що у нас? Ну, відносно нормально. Треба продуктів набрати, щоб було в рюкзаку завжди що їсти. Не давитися цим гівном. Так, а що ж, я пропоную, давайте ще трошки пройтися. Раз уж сюди дісталися, то позаглядати тут. Все ж таки сподіваюсь, що щось ми та найдемо тут цікавеньке, а не просто замерзнемо, як то кажуть, на кізяк. І туди я бачу, що не дістанусь. Все ж таки, то просто такий, ну так виглядає скеля, напевно. Квадратом таким. Яка там температура у нас? Мінус дев'ятнадцять градусів. Так, там олені і там он будиночки, куди, куди краще. Їсти нічого. Там у нас на ГЕС хоч їсти є що. А тут нічого, можна підстрелити оленя, звичайно. Або сподіватися, що там де-небудь недогризок який-небудь лежить. Та, напевно, там їх немає, цих недогризків. Отже, друзі, зараз я дістануся до ГЕС Картер і продовжу вже за кадром дошивати. Дошию до кінця, і ми з вами обов'язково зустрінемося і протестуємо цю шубку. Звичайно, бо це цікаво і подивимось, напевно, після цього вже не буде наша героїня мерзнути взагалі. Залишиться тільки штани пошити з оленячої шкури, і тоді все. Повністю в хутрах буде ходити.